Атака дронів на російську нафтобазу Сполучених Штатів Америки продають зброю Україні та бої в Таїланді. Підпишіться, щоб бути в курсі, а ми починаємо. В Адлері атаковано нафтобазу дронами, у Сочі чули вибухи. Подальші деталі наразі уточнюються. Державний департамент Сполучених Штатів погодив продаж Україні зброї на триста двадцять два мільйони доларів. Між Таїландом та Камбоджею почалися бойові дії, є загиблі. Подальші деталі наразі уточнюються. У Харкові вже тридцять дев'ять постраждалих від російських кабів, серед них шестеро дітей. Внаслідок ворожої атаки в Одесі вибито близько трьохсот вікон. Подальші деталі наразі уточнюються. У Черкасах зросла кількість поранених внаслідок нічної російської атаки до дванадцяти осіб. Росія знову атакувала теплову електростанцію в Україні. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Від російської бомби на Харківщині загинула родина з трьох осіб. Народний депутат Штепа назвав помилкою голосування за законопроєкт, що обмежує незалежність НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Україну масово атакує сарана. Причини та наслідки наразі з'ясовуються. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!